Привіт, з вами Phantom, і зараз ми будемо грати в Last Day, і я вам покажу, як проходиться ферма, який тут є лут, і просто покажу про неї. Це не буде проходження для новачків, я взяв з собою таку зброю. Це відео буде для того, щоб я вам показав, який тут є лут на фермі. А якщо ви схочете, то я потім можу зняти, як проходити ферму новачку економно. А зараз я буду проходити звичайно. Ферма у нас ділиться на чотири таких сектори, огорожених отаким забором. І ось уже я паралельно виповнив перше завдання сезону. Усіх оцих диких гігантів я буду вбивати глоком або емкою, тому що мені не подобається їх бити ближньобойною зброєю, тому що входить дуже багато хілу. Так, тут у нас поштовий ящик. Дивимося, тут жовтий талон навіть, неплохо. Також по фермі у нас ходять бики, е, які вони не агряться е, сильно, але якщо підійти, то вони загряться, звісно, їх можна вбивати тільки огнестрелом, тому що, тому що вони з одної тички зносять і вбивають тебе повністю. Там в кінці ферми у нас є, виходить, такий бокс, який ми ставимо розпилювати на цю. Який ми ставимо розпилювати на таку як болгарку, і воно дуже багато шуму дає. І у нас прибігають усі зомбі, що залишилися на фермі. Її можна проходити так, щоб зібрати усіх зомбі, ну, не вбивати нікого. Ох ти, на мене бик заагрився. Чуть не вдарив мене. Можна проходити, піти, взяти той ящик, поставити його, і всі зомбі загряться, за вами буде бігати толпа, але ви обіжите, просто залутаєте ящик і вийдете з локації. Але я вам зараз покажу, як я буду вбивати усіх зомбі і лутати всі ящики, що є у нас тут на локації. Ось тут має бути ящик е, в углу, точніше мішок, але в одному із кварталів, оцьому одному із чотирьох його немає, і якраз тут його і немає. Так, знову цей дикий гігант.
Зараз по-швидкому розправимося, але М-ка маже. У мене вона ще без модів, і вона дуже часто промахується. Так, ось перший квартал ми пройшли. Далі у нас там якась толпа, бачите? Тому треба їх брати і вбивати одразу огнестрелом, тому що я не люблю оце з ними розправлятися дуже довго. Ну, хоча оцих бігунів, в принципі, і трубою можна. Спокійно, спокійно. <laughs> Зараз буду бігати вокруг чопера і вбивати оцих трубою. А дикі гіганти наносять, в принципі, не так багато, але ось двадцять п'ять навіть у воєнній броні. Так, а зараз буду брати М-ку і розстрілювати гігантів оцих. Також тут у нас є навіть невеликий бос. У нього п'ятсот хп, його можна снести і ближньобойною, е, ближньобойною зброєю. Точніше, його і зноситься ближньобойною зброєю, але потрібно дуже обережно. Е, я завжди знімаю броню, ого, на мене навіть заагрилося вже. Завжди знімаю броню, тому що він плюється, харкається і дуже швидко сносить броню. І гігант заагрився. Ну звідки ти взявся? І ще повилазили, це капець. Я, в принципі... А, і ще для чого потрібна ферма, це коли ти збираєш чопер, там в кінці є ящик, точніше не ящик, а як розібраний чопер. І виходить, що? Що там може попастися вилка або колесо, або бензобак. Все, в мене один дробовик залишився, потім прийдеться брати з почти. Я думав, мені вистачить цієї зброї на всю ферму. Я вже майже стак їжі потратив. Оце, звісно, як я проходжу, це дуже неекономно, але я зараз в основному проходжу, щоби мені потрібні там вилки, бензобаки, щоби прокачувати наш чопер, а також, щоб отримувати в кінці схеми для зборки модифікацій. Так, зараз ми броню будемо знімати. Будемо брати отак, напевно, так. Тому що тут у нас уже бос. А, ні, тут ще не бос, тут ще один гігант дикий. Оце звичайний, звісно. А далі ще дикий гігант у нас стоїть. А за ним от зразу бос. Я не хочу одразу двоїх агрити. Зараз він відійде трохи, він ходить, бачите? По міні-карті.
Зараз уб'ємо спочатку дикого гіганта. Оп, відлетів. І тепер беремо трубу. І... Он і бик ходить. І будемо цього вбивати разорителя. Дамажить він, звісно, без броні. А так вообще вісімдесят хп сносить. Ну, звісно, це краще, чим одразу, щоб сет броні відлетів. Ох ти. вісім хілок потратив. Ну, зараз дві верну. Раз, два. І нормально. Звісно, це дуже неекономно, я проходжу навіть для мене. Так, о! Собака бігає, видно. Тільки до неї ще б добратися. Я забув залізний топор взяти, тому що я кожен раз, коли на ферму приходжу, е, зрублю два дуба у нас тут є. Так, то хто у нас? Ото звичайний бігун. Отакі зомбі нормальні. А там знову дикий гігант. Ну це капець. Скільки їх тут, а навіщо? То ж... Ох, йо, понаагрювалось. Ціла куча і бика щас би не загрить. Будем трубою зараз їх оп-оп. І там ідуть два диких. Ціла куча їх. Не, звісно, їх можна, в принципі, воїном із-за стіни. От так от. Один. Ух ти! Тільки він по чомусь обійшов у нас стіну. Но його можна як в бункері Альфа із-за стіни, в принципі, вбивати. Спокійненько. Так. Йдемо зараз дивитись, що у нас отута по ящику. Ось у нас і ящик. І там я бачив, бігає собака, щенок маленький. Так, ну тут лут такий собі, звісно. Зараз ми заберемо собачку нашу. Оп. І підемо в наш четвертий район квадрат. Загрив? Ні, не загрив бика, фу. Так, а я не пам'ятаю, я тут ящик лутав. Так, лутав. Там у нас он бик ходить, звісно. Він стоїть. Отак, оп, пройшли. Дивимося. Беремо. І тут толпа. Це капець їх. Знову толпа, їх прийдеться дробовиком. Отак раз, раз, раз. І тут вовки у нас. Фу, не люблю вовків, вони дамажать. Йо, це капець. Вовки дуже швидко і дуже багато зносять. Опа, все, броня слетіла. Нормально.
Ви бачили? десять хп залишилось. Це просто. Ну тут, в принципі, у нас все. Ми майже пройшли ферму. Але я навіть не знаю, брати броню з почти чи не брати. Опа, ключ. Ключ нам потрібен для того, щоб відкрити ангар, там, де розібраний чопер стоїть. Зараз я покажу. Так, також заберу з почти залізний топор, щоб зараз зробити дуби. Так, все, оп, забрали. Та куди ти? Біжить на авто кудись. І ідемо далі. Так, там у нас бик ходить. Там у нас ще зомбі ціла куча, я, я і забув вже про них. Тут можна по стелсу. В, да, по стелсу. Вмазав по стелсу. Так, опа. А ось у нас і дуб. Спокійненько його рубаємо. Дуб у нас потрібен, щоб робити кам'яні стінки. Тут я ризикувати не буду по стелсу, тому що там дикий гігант стоїть. А, нормально. Так, ну я не буду навіть вистріл тратити дробовика. А тут у нас такий чувачок, що може без броні ваншотнути. Так. Раз, раз, раз. Нормально. Десь тут у нас... А, вон іще один дуб, тільки там обережно потрібно, тож там ходить бик у нас. Чотири. Так, забрали. Хорошо, добре. Далі. Що далі? Беремо, зайдемо у цю хатинку. Подивимося, що у нас тут буде. Дуже затратно, звісно, я проходжу. Так, вилажимо так от. Так от беремо. Оцю кімнату є потрібен взломщик. Зараз. Ну там і хороший лут попадається. Там і дикий гігант стоїть, зараза. Мені хоч дробовика. О, хватає, чітко хватило. І на розбор залишиться він. От так от. І зараз будемо дивитися, що тут у нас. Оп, я говорив. Записка вижившого. В принципі, дуже неплохо. От так от беремо. Бензин потрібно буде зараз в чопер залити. І сюди, звісно, я приходжу два рази, щоб забрати весь цікавий лут.
Так, ну консерви не хочу навіть доїдати його. Заберемо так. В принципі, що? Бензин виложимо, гриби також. Отак. Ну, консерва зараз вже доїм, щоб і банка була. сто їжі. О, все. І йдемо тепер в наш ангар дивитися, що там. Ось цей ангар. Відкриваємо і дивимося. Це у нас ящик, який потрібно ставити на пилу. Але поки що ми його ставити не будемо. Ми його скинемо і подивимося, що тут у нас в нашому чопері попалось. О, тут попалось колесо, як я і казав. Це дуже добре, в принципі. Неплохо. Зараз я піду скину речі в чопер, і ми будемо дивитися вже, що нам випало з нашого ящика, який ми будемо розпилювати. Так. Звісно, дуже плохо, що сюди не можна проїхати чопером через оцей міст. Але нічого. Так, ще зараз скину отак. Раз, два. Ага, навіть бензин не можу злити, тому що повний бак. Ладно, зальєм. Впритик уже. І йдемо відкривати наш той. Я надіюсь, що я всіх зомбі зачистив, щоб мені зараз ніхто тут не прибіг і не сказав, що ти тут наш ящик розпилюєш. Ну, зараз будемо розпилювати і дивитися, чи всіх я перебив зомбі, чи не всіх. Ну, ставимо. Опа. І зараз, по ідеї, якщо я когось не вбив, то вони прибіжать. О, біжать. Ну, хоч без гіганта, я надіюсь. Так, по-моєму, і гігант біжить. Ну, це капець. Це що з ним робити? Прийде... І... Ого, їх! Два ж! Йо-майо. Два бика з двох сторон. Окружили вообще. Раз, раз. Зараз будемо брати, напевно, на почті. Чи я не знаю, що робити оце.
Так, зараз, напевно, на глобальну вийдемо. Або я навіть не знаю. Так, ні, ну я швиденько зброя. Що то зараз М шістнадцять? Нормально. Успіваємо. Ну, М шістнадцять, берись. Так, все взялась. І зараз розносимо наших диких гігантів, які нам тут точно не потрібні були. У мене якраз весь огнестрел закончився. Вся зброя. А вони звідкись взялися. Я ж, по-моєму, все пройшов, всіх перебив. О, а де другий? Потерявся десь. Другий. Зараз, може, біля ящика стоїть. Так, а ну-ка. Так, біля ящика стоїть. Ну, зараз розбираємося вже із ним. Тут у нас ткані нема, ткані нема. І дивимося. Так. На коп'є. Таке собі, звісно, з коп'єм я не сильно граю. У нас тут темка. У нас тут мачета з модифікаціями. Записка вижившого. Такий собі сет. Часті двигателя. Ну, в принципі, ось такий лут, але я надіявся, що мені мода якась покраще випаде. Ну, в принципі, ось так. Ось така у нас ферма. Ось таке проходження. Дуже затратне, звісно, проходження. Ну, я потім зніму відео, як пройти ферму новачкам. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. І всім пока!